Наша лікарня була найближчою до лінії фронту. В перші дні все було більш-менш спокійно. Тобто, до 10 поранених в день перші 2 дні було. Вікон на момент 1 березня в лікарні вже було небагато. Хворі у нас лежали в коридорах, тому що хоч якось треба було пробувати правило дві стіни в життя втілювати, так? А в лікарнях, вікна. І в палатах такі самі вікна, повністю відремонтована сучасна лікарня. Після 3 березня, це вже все було хто як міг. Привозили на тачанках будівельних, на імпровізованих ношах. Як правило, це були люди, які постраждали ось тут, поряд, буквально 500-700 метрів. До кілометра я не думаю, що під тим обстрілом людина могла більше пройти. Дуже важко стало, коли морози ударили. От тоді було, так. Да. Тобто це мінус 7, вночі мінус 13 і ні опалення, ні вікон, ні дверей. Ми встигли винести навколо лікарні, в лікарню позаносити всі ліки з цих аптек. Там було 2 аптеки. Ми просто знесли з аптек ліки, бо їх вскривали, їх розкрадали, і ми запаслись ліками. Все швидко закінчувалось. Були обстріли, коли привозили за годину 40 поранених. З такими подряпинами зашити, підшити і закрити просто тканини, там такого не було. Туди привозили людей, у яких відсутня нижня щелепа. У мене був хворий, у якого просто була відсутня нижня щелепа і розворочена половина обличчя. Там була задача стабілізувати до евакуації. Я до війни взагалі не думав, що таке побачу. І що з таким людина може жити і вижити. Нас зібрав начмед, сказав, що ми зробили все, що могли. Більше медикаментів нема, вода на ісході, дизельне паливо, яке ми брали зі вскритої заправки, закінчилось, нема світла, немає медикаментів. Каже, сказав, що я об'являю евакуацію лікарні. Хто був на машинах, повикидали все з машин, забрали якомога більше людей і поїхали вдоль заводу «Азовсталь».
Ну, білет в один кінець. Ніхто не знав дорогу. Ніхто не знав дорогу і не знав, куди їхати. Це все було трупи. Кругом. Можна було навіть судити, хто коли умер. Хто був накритий простиню, той умер десь, ну, березня до 10-го, а хто просто валявся, той умер уже ближче. Там було багато трупів. Позвонили сюди в лікарню. Тут потрібен був спеціаліст, і ми приїхали зразу сюди. Працюємо, все спокійно. Нам подобається.